Уряд виділив додатково п'ять мільярдів шістсот тисяч гривень на зведення фортифікації. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. По мільярду спрямують на будівництво в Донецькій та Запорізькій областях, півтора мільярди для Сумщини, а от також триста та чотириста мільйонів відповідно для Миколаївщини та Херсонщини. Давайте почуємо.
Продовжуємо зміцнювати наші оборонні рубежі. На зведення надійних фортифікацій цього року урядом вже виділено двадцять мільярдів гривень. Сьогодні додаємо ще п'ять кома шість мільярдів гривень. Робота йде в режимі двадцять чотири на сім. Все це потрібно, аби посилити нашу оборону і захистити наших воїнів.
Найцікавіші цифри, на мій погляд, це те, що найбільша сума йде на Сумщину, не там, де в нас найгарячіший фронт, не там, де, ну, бойові дії.
Але там найменше просто було зроблено.
І, і там найменше було зроблено. А чому?
Так, на жаль, немає пояснень, у мене немає.
Третій рік. Нема пояснень.
І дивіться, там же ще ми бачимо постійні регулярні обстріли. І я так розумію, це правильне рішення в якому ще контексті.
Так.
Генштаб та відпрацьовує можливі напрямки ударів, наприклад, з боку Росії. Сумщина, ну, є таким регіоном, да, на який вони можуть в тому числі здійснити, ну, спробувати здійснити наступ.
Зараз під ударом.
Оскільки там дійсно, ну, це ж відкрита інформація, там, закривай, не закривай, це ж відомо. Найменше всього побудовано, то зараз туди кидають най, ну, найбільше сили, щоб якби відбудувати цей кордон.
І дивує цифра.
У нас Чернігівщина та Київщина взагалі заукріплені, якщо <laughs> зараз.
А, а, там, а там Білорусь, да? Там Білорусь, яка готується до війни, сказав Лукашенко.
От Лукашенка слухати, знаєте, це день і ніч не спати потім від брехні. Але вертаючись до правди, що стосується Київщини, Чернігівщини, я можу сказати, що північ, наше угруповання Збройних сил України серйозно готувалося і підготувало. Я думаю, там якраз з оборонними спорудами все дуже непогано. Але вертаючись до суті цього питання, я думаю, що все ж таки не цивільні мають займатися і не тільки такими е- фортифікаційними спорудами, хоча б бодай без цього можна і починати. Можна і треба говорити про більш сучасні, більш ефективні бетонні захисні споруди, а не тільки фортифікації.
Да. Бетону не, немає, не бачу. Бетону немає.
Поки що ми не бачимо. І тут головне, хто може і має виготовляти?
Ні, ну, заливають же ж.
Та українські виробники.
А?
І українські виробники під замовлення і під креслення і розробки кого?
Бетонних заводів, да? Є.
Та правильно, фахових військових Генерального штабу, вертаємось до нього. Має інженерні війська прийти і сказати: окей, хлопці, ми не лопатами будемо рити, а треба серйозні бульдозери, це для того, щоб вирити, треба бетонні такі-то захисні споруди, від градів захищає стільки-то шару землі, правильно, деревини і бетону, для того, щоб захистити кого-то, наших захисників.
Інженерні війська.
Тому в питаннях з фортифікаційних споруд треба розглядати, що це захисні споруди, які захищають наших захисників. І більш сучасно, і замовлені гроші виділяти кожному виробнику на місці українському.
Мене,
До речі, це ще й плюс робочі місця.
Ну, економіка, да.
да.
Економіка.
Мене яка цифра ще здивувала, це триста і чотириста мільйонів на Миколаївщину та Херсонщину. Але якщо подивитися карту, то там е, є природня межа між нами, це море і Дніпро. Між нами і ворогом.
То на що триста і чотириста мільйонів?
Я тільки що сказав, ну добре, є водні перепони, є, скажімо, річки, затоки і так далі. А, а наших хлопців і дівчат заховати від артилерії куди?
Ракет.
Не в воду ж, від ракет, не в воду ж вони мають лізти.
Від ракети.
Це треба припинити і зламати в, в мізку всіх бюрократів, що на захищати наших захисників, тільки, я кажу, не зразків Першої, Другої світової, а вже є сучасні інженерні цілі науки інженерних військових споруд. І я за бетон, я за те, щоб були переходи підземні, я за те, щоб особовий склад міг і мав можливість заховатися від будь-якого обстрілу.
Я просто...
І в тому числі, окрім бетонних споруд, давайте додамо друге, модульні містечка військові потрібні, які так, хочеш зариваєш в землю, хочеш переміщаєш, але з людськими умовами несення служби, вентиляція, вода, душ потрібен. Все це, це ж людина на передовій.
Баня потрібна.
І все це може і має бути в, мод, в модульних містечках.
Пишуть, що бракує цього на фронті.
Все це є і, і треба виготовляти. Зразок, та, будь ласка, ізраїльська армія, та сама американська армія. Без цього нікуди не рухається. Так має в українській армії. Ми ж на рідній землі. Давайте їх забезпечувати цим.
А про Миколаївщину і Херсонщину просто ці повідомлення, вони наштовхують на думку, на загрозу, що є висадка, загроза висадки з моря з, або через Дніпро на, на наші позиції.
Ну, дивіться, не, не можна ж відкидати такі фактори. Зрозуміло, що з моря, наприклад, зараз це дуже складно їм буде зробити, mm-hmm. просто з причини того, щоб там, да, половина флоту, вона потоп, потоплена, а половина ховається там, скажімо, в портах.
Ну, що наші молодці роз, розфігачили їх флот.
Але, ну, знаєте, це ж, ну, в історії війн були випадки, коли там два-три роки про щось не думали, а потім проводили якусь операцію, до якої виявлялися не готові. Тому наші готуються до будь-яких сценаріїв. Да і врешті-решт, це дійсно, це ж економічна ще історія. Розумієте, укріплення вони ніколи зайвими точно не будуть.
Так. Так.
Друга лінія, третя лінія, четверта лінія, там, да? А це дає можливість в тому числі і працювати, заробляти гроші, розвивати економіку.
Угу.
Ну, розумієте, війна, на жаль, це цинічно звучить, але це певною мірою двигун прогресу завжди був. В тому числі двигун розвитку економіки. Оскільки ми в такій ситуації опиняли, ну, опинилися, ну, дивно було б нам це не використовувати навіть з точки зору розвитку наших економічних якихось процесів.
Угу.
Тим більше, що є підприємства, які готові, які пропонують, все відкрито, все прозоро, гроші залишаються в Україні, вони ж нікуди не діваються. Да? Люди отримують зарплати, платять податки.
Абсолютно.
Інше питання дійсно, чому це не робилося.
І головне, захищаємо ж наших.
Да, і захищаємо ж, захищаємо наших, да.
Ми ж не чужим це будуємо, це ж своїм.
І, і це, знаєте, відбиває охоту тих же росіян, можливо, там на перспективу думати про якесь там розширення війни, широкомасштабні наступи і так далі.
Так, однозначно. Однозначно.
Вони просто будуть бачити, що все. Вони Авдіївку там кілька місяців брали, поки не зрівняли з землею. Коли вони все це бачать, я думаю, що в них, скажімо так, знаєте, ентузіазм, особливо тих, кого кидають на ці мічні штурми, в них ще менше-менше буде ставати.
Угу. Я от ще одну, один момент хотіла торкнутися. Ці гроші, які виділив уряд, це додаткові п'ять мільярдів. Законопроект щодо мобілізації урядовий, він там, наскільки ми знаємо, не передбачає взагалі жодних витрат. Але ж ми розуміємо, що все одно буде йти мова про те, що, мабуть, на підготовку все одно потрібні будуть гроші. Наскільки легко зможуть, зможуть знайти додаткові ці гроші, якщо вони будуть потрібні?
Скажу коротко, не додаткові, а все, що є в державі, має спрямовуватись, і уряд зараз, ми надали уряду повні на сто відсотків повноваження використання грошей за їх рішенням. Навіть парламент сильно і не потрібен. Ми затвердили параметри бюджету, але окрім бюджету міжнародна допомога. І, до речі, на фортифікаційні споруди виділяли і міжнародну допомогу. Це ще раз до питання ауди-, до аудиту.
двадцять мільярдів ще до цього було виділено, так?
Я раджу Генштабу провести аудити, ви перевірити, в яких областях і, і хоч заплатили раз з тої міжнародної допомоги за ті фортифікаційні споруди, які зводяться вже з минулого року. Тому використання грошей для оборони країни, тут нема чого думати, треба в першу чергу туди направляти. Економити на всьому іншому.
Пане Ігоре, ну у політиці, да, політичні оглядачі як пов'язують те, що відбувається? Що з'явився менеджер великого будівництва Тимошенко, в Кирило Тимошенко в даному випадку, так, в уряді, в Міноборони, і от додатково виділили п'ять мільярдів йому, так кажуть.
Ну, він не з'явився, його призначили.
Ну, призначили, так.
Да, і дивіться, він відповідає все ж таки, якщо не помиляюсь, за інформаційну політику Міністерства оборони, ну, принаймні, дивіться, офіційно, офіційно він ага.
Да. Замом. Тобто не за велике будівництво фортифікації.
відповідає там за інформаційну політику. Там мова йде про налагодження е, нормальної якоїсь інформаційної взаємодії. Ну, можна, звичайно, говорити про якісь там співпадіння, там, виділення коштів і так далі, але мені все ж таки хотілося б вірити, що вся ця історія з фортифікаціями – це історія про визнання своїх помилок. І те, що з політичної точки зору багато чого не робилося в попередні роки, ну, вибачте, Залужний про це казав рік назад. Треба будувати, треба закопуватися в землю. Це було. Він писав статтю в кінці, е, в двадцять третьому році, потім в кінці двадцять третього, на початку двадцять четвертого року.
Так, так.
Ці речі там піднімалися. Але з певних причин ми розуміємо їх. Ну, це, це, це не робилося. Зараз намагаються надолужити. Ну, будемо сподіватися, що встигнуть.
Угу.
І я хочу підтвердити абсолютно правоту ваших слів. Американські партнери тоді почули генерала Залужного і почали першими виділяти фінансову допомогу.
Да.
Так, будуйте сучасні захисні споруди. Що з цим сталося? Ну, вже зараз уряд нарешті.
Ну, Тимошенко підвищить ефективність процесу, чи ні? Як ви думаєте, пане Ігоре?
Ну, інформаційно, мабуть, так.
Інформаційно, так.